Підліток, який робить або намагається зробити суїцид, насправді він хоче жити. Це крик такий до світу, що зі мною не ок, допоможіть мені, будь ласка. Україна посідає 11 місце у світі щодо саме суїцидів, на жаль. Такі числа 12-21, тому що до 23 років мозок формується повністю. 12 років і старше у людей максимальний ризик думок про суїцид. Буває так, що дитина різко змінює свою поведінку, стає більш замкненою, більш агресивні такі спалахи бувають, ніж зазвичай у підлітків. Та? Підлітки буває, що бунтують, але ця агресія стає більш інтенсивною, більш вираженою, спалахи гніву. От, коли дитина приходить додому, можуть з'являтися сторонні запахи, та? По типу від вейпу або ще якісь. Тобто на фоні зловживання психоактивних речовин ризик суїциду значно більше. Дитина – це симптом родини. Тобто з самого початку те, що відбувається в родині, те, що відбувається між мамою і батьком, ці сварки, якщо вони є, воно все відображається. Дитина висловлює намір. Тобто будь-який випадок, коли дитина щось каже по типу «я б хотіла або хотів заснути і не проснутися», або «краще б мене не було взагалі, я хочу зникнути». Це все дуже тривожні дзвоночки, тому що або розбиратися, чи є це шантаж, чи нема, або повірити і поспілкуватися в першу чергу з дитиною. Ну, треба спілкуватися і завжди сприймати всерйоз те, що дитина каже. Скоренню суїциду може передувати, наприклад, травма. Дитина відчуває безсилля, безпомічність, і цей травматичний досвід, він стає занадто інтенсивним і веде до суїциду. Перевернути, як на мене, да, тобто відволікти або зовсім начебто убрати ці думки, коли дитина каже, що да, то от я неважливий, я невдаха, зі мною щось не так. І просто казати, та ні, воно не так, воно зовсім не так, це ти так сприймаєш. Воно начебто корисне, з іншого боку, ці думки вони ж не виникли просто так. Є певна історія.
Група ризику – це там, де коїться домашнє насильство. І це дуже вразлива категорія. Якщо було психологічне, якщо фізичне, сексуальне. Діти, в яких проблеми з законом. Але знов-таки, проблеми з законом не виникають просто так. Такий приклад дуже тяжкий, коли дитина втрачає або одного батька, батька, який на війні, який загинув або в полоні, або пропав безвісти. От, або, якщо так стається, і двоє батьків загинули. Підлітки, враховуючи те, що йдуть зміни гормонального емоційного фону, в них це викликає начебто подвійний або ще більший стрес. Тому що якщо немає підтримки в родині або йде психологічне насильство такого плану постійно, систематично, що ти подивись на себе, ти, да, там, в тебе ноги наче палки, або там руки, ноги, ти як, ну, або в тебе що за вага, ти жреш ті чіпси, пардон, і не слідкуєш за собою, і ти урод. Ну, буває і таке. Та я рекомендую звернутися до фахівця, до психолога. Окрім спілкування психолога з дитиною, також паралельно психолог спілкується і з батьком або з мамою. І таким чином знаходиться спільна мова між ними. 12 років, це, ну, з 12 це якраз ті діти, які застали локдаун, коли вони були значно молодші, їм треба було зрозуміти, що коїться. І вони вдома. А також зараз війна, і наші діти – це діти війни, кожен. От, це все накладає відбиток, тому що <clears throat> дуже багато спілкування уходить в цифру. От. Там може бути небезпека, якщо дитина не проговорює свої емоції, плюс якісь додаткові фактори травмування, є великий ризик самопошкодження, є певний ризик спроби звершити суїцид. Я дуже сподіваюся, що ця статистика, коли кожна друга смерть підлітка – це від суїциду, що вона значно зміниться в меншу сторону, в менший бік. В першу чергу треба, аби батьки не мали такого упередження, що психолог – це, да, в лапках психіатр, це коли я псих, це коли ліки, я стану овочем. Ну, то, що класичне, мене зроблять овочем. Ні. Саме для того є роздільне, да, от, спілкування може бути психолога з батьками, психолога з дітьми. Поїхати на відпочинок – це дуже гарна ідея, коли є деструктивне оточення в дитини. Коли ми на роботі завантаженість, знову ж таки, ми не можемо контролювати на 100%, хто, де і як спілкується з дитиною. До речі, сумісне прийняття їжі, тобто і сніданок, за можливістю обід, ну, ми на роботі буваємо, та пообідати не завжди вдається. Вечеря дуже важливо. Це наче підсумок дня. Да, там, дві печальки можна назвати, які були, а два чогось позитивного та моменту. Це дуже важливо. Причому не тільки аби підліток казав, а навіть мама з батьком. Та. Тоді підліток бачить, що вдома більш-менш ок, ну, а дитина – це симптом родини. Правило 3 хвилин, коли ми заходимо додому, 3 хвилини максимально з дитиною. Обійми. Є таке правило, воно дійсно працює, що дитина повинна бути ініціатором обіймів, а також, ну, ми не відпускаємо обійми, а очікуємо, поки дитина сама руки вбере. Це дуже важливо. Більше такого за можливості сумісного, да, там, проводження часу, за інтересами, за хобі. І завжди треба ставити себе саме на місце дитини. І розуміти, уявляти, входити в той стан.